Вітаю, друзі! Знов на заставці Бен Сідран своїми R&B блюз, більше в сторону блюзу, чим класичний R&B. Класний виконавець. Ну, давайте його дещо затишимо і будемо продовжувати навколо етюдів або про етюди. Заголовок вже побачили. Такий серйозний. Найважливіші дні твого життя. От цікаво, якби просто поставив запитання, ну, не роздумував, не викладав свої думки, а просто поставив запитання і закинув його в опитування. Дуже хотів би почути ваші відповіді. Як ви вважаєте, які найважливіші дні вашого життя у вашому житті? Я чому зробив паузу, просто подумав. Не просто цікаве опитування, а воно має навіть таке специфічне розширення і пізнання не лише себе, а й оточення. Ну, що таке оточення? Це ми. Це слово «ми» поширюється в першу чергу, хто от там поряд з тобою чи в іншій кімнаті, це твої рідні. Або тих, до кого ти приходиш на роботу, і це також твої рідні, тому що це друга сім'я. Якщо робота приносить тобі задоволення, щастя, це друга сім'я, однозначно. І от це ж запитання, найважливіші дні вашого життя. Подумати або навіть запитати свою дружину, чи свого чоловіка, чи вже дорослих дітей. <laughs> Чому дорослих? Ви самі розумієте, що діти, не знаю, там 7-10 років, у них найважливіші дні життя можуть бути абсолютно неочікувані для вас, те, що вони скажуть. <laughs> Це може викликати і усмішку, або так, знаєте, задуматися, що відбувається. Ну добре, зараз ми беремо світ дорослих і людей, які вже щось прожили, які пройшли через і випробування, і через підйоми, і падіння.
І радості, і горе, через втрати, бо втрати дуже заставляють осмислити своє власне життя. І от поставте таке філософське питання. Спочатку собі, дуже важливо, спочатку собі, і навіть, можливо, записати. Ви знаєте, це цікава річ, коли найважливіші дні твого життя ти запишеш в 25 років, потім до цього записничка, який там не викинеться, повернешся через 20 років і ще через 20 років. І якщо будеш співставляти з найважливішими днями життя того, хто створив з тобою сім'ю. А це навіть наукове дослідження таке тривале, наскільки воно співпадає і скільки воно дає роздумів співпраці. Чи, наприклад, ви однодумці і вважаєте цінність вашого життя в якихось таких маркерах. Ну, найважливіший день – це вже маркер. А чи ви розходитеся, але до сих пір разом, і це також феноменально цікаво, чому, якщо у вас зовсім різне бачення на якісь важливі моменти вашого життя. Я вже почав з етюду і сам забув, що я ж, друзі, я ж все-таки <laughs> музику проштовхую як терапевтичний елемент. Давайте все-таки я сьогодні дещо проговорю і про музику. Я його не буду сьогодні прокручувати вам, просто показую, що моє захоплення, бо одразу дуже часто мене запитують, як ви там зберігаєте своє психічне здоров'я, яким чином, в тому числі ось так. От Петрівка, от Жаку Луазьє, один з кращих інтерпретаторів Іоганна Себастьяна, ну, принаймні так вважає весь світ, я багато чув інших джазових інтерпретацій, а класики, і в тому числі Баха, ну ж Луазьє, ось цей француз, він все-таки круто грає. Чим цікавий цей потрійний альбом, що це французьке видання, лейбл, який мені невідомий, ну, всяке буває, але вчора я його прослухав, мені вразило якістю звуку, чистотою запису, ну і сам Луазьє. Луазьє, звичайно, виконує свої твори суперово. От три вініла. Такий собі зробив подарунок. Було свіже поступлення в одну точку, де я так іноді отоварююся по мірі можливості тим, що шукаю. Тут підвернувся Жаку Луазьє, і я його тут же взяв, так почухав трошки. Бо, як завжди, дороговато, але все-таки задоволення, хобі, воно знаходиться на вершині задоволення. Все інше також задовольняє, але це найбільше задоволення. Для мене воно, для інших інше.
Тому сьогодні про музику, але не Луазьє. Я його якби буду, можливо, ще чуть пізніше, ну, в інших етюдах. Ага, думаю, кого ж я згадував. Ось, якщо будемо сьогодні говорити про музику, для мене це було відкриття. Два таких добротних електронщика, які з'єднали в собі і електронну музику, і джаз. От на прикладі цих двох імен і їхньої групи, яка називається boozoobajou, така екзотична назва, але це два таких добротних німецьких одночасно і композитори, і електронщики, Зейберт і Хайдегер. Хайдер. Ну, ще раз говорю, ще не звик, тому що тільки-тільки сам їх пізнав. Зельберт і Хайдер. І в 90-х роках вони створили групу boozoobajou. Бозоо, так воно звучить, boozoobajou, в якій з'єднали своє електронне захоплення електронною музикою і нью-джаз, нову хвилю джазу, сучасну хвилю, тому що, зрозуміло, електронна музика – це більш сучасна музика порівняно з класичним. І в них вийшло достатньо непогано, почали їх розхвалювати. Вони дійсно створили атмосферний джаз, джаз асоціацій, можна сказати так. Тому що коли слухаєш їхні альбоми, і один з них, звичайно, причому крайній, який я зараз тут привожу, а на картинці, ну, на картинці той же Гейберт і Хайдер, а справа їхній крайній альбом. Хоча група ще з 90-х років, але зараз вона дуже так добротно звучить і дозволю собі невеличке включення, музикальне включення. Можливо, когось зацікавить от електронний джаз. Ну, давайте послухаємо.
Що не скажіть, так заворажує. Так входиш в таку прострацію з уявою. Ця реч називається «Орфей». Зейберт Хайдегер і їхня група boozoobajou. Ну і назва. А от музика класна. Особливо той, хто от кохається в електрониці. Нагадаю, це джаз. Щоб не було розуміння, що просто дві ноти і мінімалізм на синтезаторі. <laughs> Перепрошую. Добре, давайте я все-таки зупиню наш дует boozoobajou <clears throat> з їхньою електроникою і вернемося до основної теми сьогоднішньої нашої зустрічі – найважливіші дні вашого життя. Я частково вже закинув ідею, ще не проговоривши, про що можна думати навколо самі важливі дні нашого, вашого конкретного життя. Але вже, мабуть, варто думати про співставлення. От оцей варіант твої найважливіші дні і найважливіші дні твого чоловіка, дружини, твоїх дорослих дітей. От що вони вважають? Коли закидається подібна тема, то, як правило, перша асоціація – це день народження. Ну, я впевнений, що більшість вас, навіть не дослухавши цей етюд до кінця, подумали, і я точно так же подумав, коли думаю, от мені це зустрілася ця фраза, без дальших подальших роздумувань, я просто її висмикнув, як ідею поговорити з вами на цю тему, і подумав, ну, мабуть, день народження. А потім подумав про певний парадокс. День народження. От коли вітають тебе з днем народження? Ну, не коли, а коли, і так зрозуміло, в твій день народження. Коли вітають тебе з твоїм днем народження, а люди роблять неправильні дії. Ті, хто тебе вітають. Я ж сказав, тут є певний парадокс. Вони повинні вітати не тебе. Вони повинні вітати твоїх батьків.
Твій день народження – це вітання батькам. І ти тут ні при чому. <laughs> Ну, самі вдумайтеся. Ну, а при чому тут? Згадав таку, зараз я розвину, продовжу цю тему, але згадав таку історію, яка була в Сполучених Штатах, навіть десь відео ходить на Ютубі з великим здивуванням, чим можна здивувати світ. Так от там дівчинка, не знаю, років їй там, не знаю, 19-20, їде за кермом автомобіля. Це факт. Тому ви можете це десь знайти, або хтось уже це бачив. І чи розмовляючи з подругою, чи ще з кимось, ну, записує на телефон відео. І вона скаржиться, ну, скажімо, умовно, подрузі, вона скаржиться подрузі, який світ несправедливий, суд її зобов'язав виплачувати гроші батькам. Але є передісторія цього. А чому суд її зобов'язав виплачувати гроші батькам? Тому що вона, там, по-моєму, рік назад образилася на батьків за те, що вони не порадилися з неї, коли планували її народжувати. Ну, вагітніти і виносити, і, відповідно, народжувати. От вони не порадилися, і вона подала в суд на батьків. І суд призначив, сказав, направду так, у нас демократія, і треба було з дітьми в тому числі радитися. І зобов'язав батьків виплачувати їй якусь там грошову компенсацію. Батьки почухалися, виплачували, а потім почали осмислювати, що щось тут дуже вже нелогічно. Не порадилися з дитиною перед тим, як її народжувати. І вони подали апеляцію. І апеляційний суд це всю біду відмінив і зобов'язав її вернути гроші. Їй тепер приходиться працювати. Власне, тому вона і скаржиться подрузі, що їй потрібно працювати і повертати ті гроші, які <laughs> заплатили батьки по рішенню першої інстанції суда. От я якраз і подумав, що день народження – це не твій день, це день твоїх батьків, які запланували, які виносили, які опікувалися, щоб ти народився, і нарешті народили. От отут вітання. Ну, в першу чергу, звичайно, мамі, яка забезпечила твою появу на світ. Це вітання їм. Ти просто продовження цього факту. Тому що вітання тебе з днем народження – це щось таке: ух ти, ти з'явився на світ, слухай, як класно. <laughs> Вітаємо тебе, що ти раптом побачив білий світ з усіма його радостями, горем, нещастям і покинув ідеальний свій захист. Ну добре, це таке Вільне роздумування. Отже, перша думка завжди виникає: найважливіші дні твого життя – це скоріше твій день народження. От я точно так же подумав, думаю, ну да, це ж твоя поява тебе як особистості, яка буде потім ставати. Людина, яка народжується, ще не особистість, а потім вона в силу взаємодії з людьми стає, набуває рис особистості і стає особистістю. А спочатку ти появляєшся, оце квакаюче немовля, вибачте за цей сленг. Велике щастя для батьків, яких треба вітати з днем народження. А для тебе просто ти нічого не усвідомлюєш. І що, і все? Мабуть, ні. І ось тут ми починаємо якби розходитися. Якщо з першим пунктом більшість, мабуть, будуть погоджуватися, хоча впевнений, що хтось скаже, ні, це я не вважаю свій день народження найважливішим днем для мене. То вже далі ми точно почнемо розходитися і створювати якісь варіації. І ось ці варіації цікаві якраз тим, що ми починаємо співставляти їх з якимись іншими не думками, а уявленнями тих людей, які поряд з нами. Наскільки вони співпадають, наскільки ми однаково цінимо моменти нашого життя. Ну, найважливіше – це щось таке грандіозне, це той день, якщо він повторюється, то повторюється дата, повторюється там день, місяць кожного року, то це осмислення чогось, навіть підведення якихось підсумків, можливо. Добре, так все-таки найважливіші дні твого життя. І тут я знаходжу фразу Самуїла Клеменса, знайомого під журналіста, в першу чергу журналіста, а потім і великого американського письменника, в якого закохані мільйони, і особливо в дитинстві якого перечитали буквально всі. Це Марк Твен, той же Самуїл Клеменс. І у Марка Твена є ось така фраза. Конкретна. Ну, мабуть, він подумав про своє життя, перш за все. Найважливіші дні у житті – це день, коли народився, і день, коли зрозумів, навіщо. Ух ти, подумав я. Другий день. День, коли зрозумів, навіщо ти народився. Крутий запит. Такий філософсько-екзистенціальний суть твого народження. Для чого ти народився? От для чого ти появився в цьому світі? Ну, появився тому, що це твої батьки. А от коли йде усвідомлення суті твого життя, що ти в цьому житті робиш? От суть твого життя. Який найважливіший день?
А Марк Твен говорить, коли нарешті до тебе добралося усвідомлення цінності твого життя. Тому що слово «навіщо народився», «для чого народився» – це усвідомлення цінності, що ти цінний, як от ти єдино цінний в цій всій планеті для того, щоб. І знову ми починаємо розходитися. І я впевнений, що це може породити вас десятки думок, ну або дві-три значимих для вас. Навіть не буду зараз фантазувати, я не хочу якби якось зашорювати і зводити до своєї особисто думки. Що означало? Що значить для кожного з нас день, коли ти зрозумів, навіщо ти народився? От яка цінність нашого життя в тому, що ми тут появилися, з'явилися, продовжуємо жити, щось створюємо, продовжуємо себе, залишаємо після себе. Пам'ятаєте, в мене був такий етюд, я люблю ці філософські речі вставляти на тему безсмертність життя. І я говорив про біологічну безсмертність, тиражування свого ДНК, про предметно-творчу безсмертність, залишити по собі слід. От, взяв Луазьє, Жака Луазьє, французького митця, композитора, виконавця Баха. Його слухають. Записи ще з 60-х, 70-х, а буде звучати і буде. А що говорити про Баха? Це творчо предметна безсмертність, залишати після себе те, на кого будуть твоє ім'я, вивчати навіть твою біографію. Це духовна безсмертність, це наша віра, те, в що ми віримо, про безсмертність душі і інші теологічні, в тому числі, аспекти. І сучасна технологія натякає і говорить, не за горами ця річ, це цифрова безсмертність. Тиражування, розшифровка, повна розшифровка геному, причому індивідуального геному, <clears throat> можливість перевести його в цифрову копію і зберегти нашу копію десь в якихось архівах в космосі і при потребі відтворити. Добре, зараз не буду розвивати цю тему. Отже, ми для чогось з'явилися, і це осмислення цього стає таким предметом другої оцінки за Марком Твеном найважливішого дня нашого життя. Я не буду далі роздумувати і не буду відволікати навіть вас від цієї теми.
Вона, звичайно, дуже глибока, дуже глибока, і я впевнений, що з одного разу, так з заходу, от, послухав і сказав: о, найважливіший день мого життя, один, два, все. Мабуть, не вийде. Тому що навіть осмислення, оцінка власного життя, сутності життя, для чого ти народився, воно на різних етапах нашого життя стає різним. Я в цьому абсолютно впевнений. Точно так же, як, пам'ятаю, така робота мені попалася французів, які опитували пересічних французів, але назбирали дуже багато відповідей, які герої знаменитого авантюрного роману Олександра Дюма «Три мушкетери» їм найбільше подобаються. І точно так же по вікових періодам підліткам, які вперше читають Дюма, або дивляться фільм, принаймні, <laughs> про нього, або зараз більше дивляться, чим читають, завжди подобається цей авантюрист, цей пригодошукач Д'Артаньян. А потім думка більш зрілого віку, більш старшого віку, похилого віку змінюється, змінюється, Д'Артаньян лишається десь там вдалечині, і нарешті там доходять аж до Араміса, і це вже слово духовність. Тобто цінність починає з нами змінюватися з нашим віком, з нашим досвідом, нашим усвідомленням, нашим взаємодієм між людьми. Людьми і предметами, що ми в тому числі залишаємо по собі. Тому буду завершувати. <laughs> Тому. Мені здається, слово паразит вже з'явилося тому. Але є можливість задуматися і подумати на тему, так які найважливіші дні вашого життя, на вашу думку. А тепер, друзі, що? Думаємо, думаємо і ще раз думаємо.